Так, сьогодні всім по привіту. Сьогодні у нас буде інтересна рубрика. Вернее, як? Бачите, я без перчаток, тому що що у нас буде сьогодні? ПАЛКА-ЦІНОСКИДАЛКА. <laughs> Отака в мене маленька карманна указка. Буду вам зараз железячки демонструвати. Вот, трошки щось буде розпродажі. Ну, тому що треба його попродати і їхати по нові закупочки. Правильно? Правильно. Кузьміч, сьогодні зам Люськи Кузьміч. Буде іди, бо іди, іди і щура піймай, пожри. Так, що у нас? Ось якийсь винт з гайкою. Оце є все. Отак, це не будуть, та я думаю, соціальні. Тому без особих, щоб розмірів і прочого. Винт 350 гривень. Шляпа-расширитель. Вернее, така оця. Тікай, Кузьміч, <laughs> чуть не проткнув. Вот, бачите, можна считати, як 250 планшайба з ТПЗ УСП. 500 гривень. Кусочок, по-моєму, 2Н118 станка 500 гривень. Помпа, я її показував, Хіпро. Хіпро. Давайте сьогодні вона буде 1200. Наждак 500, без претензій возвратів. Ну, це як електродвигатель. Ну, я всі двигателя без претензій возврату. Ну, в мене нема 380, їх провірить. 500 гривень. Серьга, невідомо з якого фрезера. Заберіть її теж за 500 гривень. Шків, хай буде 250, ну, діаметр где-то на глаз 200. От, можу лаптем прикинути. У нас сьогодні тепло, бачите, погода взагалі літня. Якісь, типа, не знаю, що це. Ножи, не ножи, типа ножи. 300 гривень, винт 500, він важкий, де-то 60 діаметр. Редуктор 1 до 20 Ч63. Хай буде 1200 гривень. Ролик, дебелий ролик. Тут де-то 600 його длина, вес кілограм 10. Він був нульцевий. А, даже подшипники крутяться. 600 гривень. Оцей дебелячий винт F60 на 300, діаметр 60. Тут, значить, полтинник. Тут, значить, полтинник. Так, що у нас тут? Винт. Опять хтось дзвонить, збився. Винт. Та що, косарь? Давайте його за косарь, ньому теж кілограм 30 весу. Кусочок, не знаю, по-моєму, з редуктора. Бачите, наверное, з кабанчика. Отакий от 400 гривень. Строп 600 гривень. Дві оцих, ну, по ціні двох петель. Можу чисто отут одрізати. Типа комплектуюче без, ну, без троса самого. Бо, наприклад, доставка його трошки дорога вийде. Собі там уже зварите. Коротше, отак чикнув, тут чикнув, тут, тут. Оце все комплектуюче 600 гривень.
Дві машинки за косарь. Це для кожи і меха. Для кожи і меха. Щоб штопати. Вот. Це херня. Це десь треба буде теж на возврат. Движочок такий. По-моєму, з якогось. Так, дивіться його характеристики. 50 Вт. По-моєму, це швейної машинки. Це з тормозами. От, 400 гривень. Такі типу міні-струбцинки. Бачите? Так от воно працює. Ну, скручується. Ну, це, по-моєму, то ли ліса скручувати, то ли ще щось. Ну, теоретично можна з них міні-струбцинки замутити. Їх є багато. 40 гривень кілограм. Забрати усі. Тут кілограм їх з 30. Ну, одна, наверное, ну, з полкіла важить. Тобі ж їх тут дуже-дуже багато. Так, оце ось якийсь редуктор. Ну, по-хорошому передаточне посчитати. Ну, передаточне не знаю. Хочете гривень за 600, а так без претензій, возвратов. За 600 гривень забирайте ящик. А що у нас в ящику? А в ящику зараз ми відкриємо. Ящик пустий. Такий інтересний ящик. Хай буде 400 гривень. Що він? 40 десь на 40 на 20. Такий він з дюрочками. Якісь овочі, фрукти. Ну, хай буде 4 сотні. Так, гаєчки 48 шаг 5. 70 гривень штучка. Или же на опт 50 гривень кілограм. Даже если будете всі забирати, їх тут, наверное, кілограм з 200. 40. Вот, да, по 40 гривень за кіло, если всі забрать. Ну, а поштучно 70 гривень. Одна гайка, ну, от вона около кілограма і важить. Може, комусь треба такий гачок потужний, тонн на 10. Їй богу. Та хай тоже за гривень 500 пойдет. Дальше двигаємося плавно в цю сторону. <laughs> Редуктор, пам'ятник. Курва. Заберіть його хтось за 2000. В ньому 100 кілограм точно, то ли 104, то ли 102. Короче, сотня кілограм, 9,5 до 1. Тут чи 2,5 до 1, колись я считав, міряв. Інспектор прийшов, попросилася побігати. Люсь. Вот. <coughs> Два косаря. Два косаря. Це так, задарма. Дальше. Отакі редукторці 20 до 1 Ч100. Вони важкі, кілограм по 60 точно. Такий, цей так і не добрався посчитати. Цей 44 кілограма, 13 к 1. І цей все ціле, просто він в якійсь той смолі. Тоже 20 до 1, 60, да, ось бачите, 60 кілограм, 3600.
Що в нас тут? Дивіться. Цей набор отвертки, ключики, балонні ключики отакі. Оце все 800 гривень. 800. То вчора були віддільно отвертки за 3 сотні, ключі за 700. Скільки я казав ціну? 800, <laughs> хай буде 800 гривень. Ось 4 отвертки, ключики, БМочка. Оце 8 сотень. Платформа під тісочки маленькі, 300 гривень. Різці вчора показував, тут 30-40 державка. Давайте 800 гривень. Отак, чик-чик-чик, 800 гривень. Дві оцих ноги. Тут, бачите, ось шплінт витягується, вони регулюються по висоті. І підставка, типу як спереді, знаєте, оцих здорових мотоблоків. От щось типу того. Дві ноги 500 гривень. Штурвальчик, хай буде 700. Бабка НС-12. Та що, НС-12, хай гривень 800. Плита под мотор на 500, не, 1500, 1500. Ромашки. Тут діаметр 53, 54, 10 кг, 3 сотні, 300 гривень одна штука. Ну, не бачите, трошки, трошки з геморрой виліз у них. А так хороша, толщина моцна. Бабка 5500, УДГшка 12 торг. Тут можна торг до усрачки. Бабка 5500. Так, зараз ми якось обійдемо трошки. Трошки. О, наборчик отакого всякого 700 гривень, поки він такий є. Захват для дрючків. Косарь, набор, ціла куча всяких кусачки, ножниці 700 гривень, ножи 500. Ну, дешевше я не знаю, що. Ну, давайте 400 гривень, це так, аби не валялось. Дві маси 200 гривень. Одна робоча, одна закисла. Кузьміч, <laughs> одійди, Кузьміч, йому обігратися, йди. Кузьміч. Домкрат вінтовий, дебелячий, це, мабуть, вагони перевертать. Косарь. Дивіться, дурне, <laughs> та би гратися. Одійди, бо щас їбу <laughs> Кузьміч. <laughs> Курва. Косарь. Дебела ця циркулярка. Кардан 1300. Ну, це так по собівартості. Ні, як, чуть дорожче, ніж по собівартості. Ну, бо куплять <laughs> по 25-30 і продавати по 25-30, ну такое. Вот. Днем 26, по-моему, килограмм. Дебелий, короче, з Т-150. Так, що я вам ще хотів показати. А, це там дядько один просив сверла КМ5. Чуєш, а ну глянь. Він мене вже багато чого брав. Отакі пойдуть. Оце одне. Десь ось. Це КМ4. Друге. Не знаю, недорого подав, все одно різать. Тяга Т-150 800 гривнів.
Якась отака недолебедка. Бачите, це, по-моєму, колеса підвішувати. Вот. 400 гривень, ну така важкенька. Так, струбцини. Если всі, поштучно 1100. Если всі по косарю. 21 кілограм дебелі. Оця матня, це патрон 200, наверное. Редуктор. 1000, давайте 1500 сьогодні. Сьогодні ж у нас палка-скидалка, значить, будемо трошки акції скидки делать. Лебедка 1700, черв'ячна, заводська дебела. Вот, а ви не забудьте поки лайкосик втулить. І підписочку можете оформити, щоб не пропускати всякі інтересні акції і розпродажі. Так, 500 гривень ножі. Вон, розміри, характеристики. Що у нас тут мішочок, крючочок. Тут есть оце колесико. Колесико. <coughs> Все есть. Дебелий. Косарь. Гур 500, 550. Головка 400, 116. Два круга 400. Оце матня дві штучки. Ой, дві штучки 300 гривень. Вал 400. Піноль 1800 у нас трошки в акції. Що вам тут ще показати? Щось пробіжимося ШВП винти. ШВП дебелі. Діаметр 60. Моцні, короче. Кулачки, може, хто знайдеться оптом купити їх кілограм 100. Парні, парних багато. Даже можу чисто комплектів. Тут, по-моєму, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім комплектів. Вот, 7 комплектів. Но надо забрати усі. Тут ось, бачите, одні, парні, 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 парні. Ну, по два штучки. Така всяка требухень 1500, около 300 кілограм. Модульні фрези ноунейми 1300. Да. Ну, вони важкенькі по рапіду, теж воно непогано вийде. Клини оці 500 гривень, різці. Номер 3 1750, 1500. Я сюди дрючком просто не залізу, трошки неудобно. <laughs> Или можна за 2 метри стати показувати. 1400 і оці дрючки. <laughs> Дрючки. Різці 1200. Що вам ще продемонструвати? Ну, як завжди, патрончики. Патрончики. Кому надо, без кулачків. Есть 160, 200 і 250. Що воно там, Люсін? Так заманчиво хрумає. Конуса обрізані з-під тих розверток КМ3, 4 і трошки п'ятерочок. Трошки п'ятерочок там попадається. Там їх небагато, може штуки 3-4. В основному тройка КМ3 і 4. 25 гривень кілограм, забрати усі. Тут їх около 25 кілограм. Так, Не знаю, давайте я вам ще покажу, може, хто захоче такі фрези. 150 гривень кілограм. Ну, звиняйте, чуть дорожче рапіда. Такі ось, бачите. От ось новенькі. Вони там или R6 М5, може R18. Ось, бачите, такі новенькі. 150 гривень кілограм. Даже таку от положу, дивіться, наверное, двадцятка. Ой, кажу, куди я показую. Такі ось. От радіусна одна. Оце отак. Ну, одна отака. Бачите, з ВК напайками. Така якась. Щось її чиркали вже. Наверно, до мене хтось. Такі ось радіусні. Що на ній тут написано? R6 М5. 80 R6. 80 R6. Ну, і ось отак от все гамузом просто забрати. 150 гривень кілограм. R6 М5. Ну, дорогі, це якісь шліцеві, пазові. ГОСТ R6 М5. Ну, коротше, ось дивіться надписи. Тут нічого не ясно. ІС 29067. Я вам скажу, тут, ну, кілограм 15, кілограм 15 буде такого всякого добра. Бачите. 150 гривень кілограм. Ну, це так, предварительно. Це теж вроді як нульцева. Да? Ну, не видно, щоб вона тут збоку наче потерта, а тут ні. Отак от, одним лотом. Я ж кажу, розчитуйте на 15 кілограм, а там як попаде. Ну, коротше, зважу на весах, скажу точно. Лерка є М27. Ну, у мене вже дуже-дуже давно лежать. О, дивіться, ще таку кину, теж R6 М5. На 27. Вони були нульцеві, ну, вони і остаються нульцеві, ну, поржавели. Ну, вони не рапідні. Ну, лерки в основному там либо 9 ХС, либо ще якась сталь. Інтересна. В общем, от що маємо, те маємо. По-моєму, 27 шаг 3. Бачите, таке со знаком качества. 100 гривень штучка. Опт. Опт приветствуется, бачите. Ну, у мене є там покрасивше, це так. Наверно, в чермет їх викидати чи куди. Тому що в мене їх кілограм <laughs> 100 одинакових лерок. Це за 10 жизней їх не зітриш. Ну, в общем, така трошки була в нас сьогодні розпродажа з помощью нашої палки-скидалки. Все, всім пока. Пишіть на Viber. Люсьєн, що ти опять бушуєш? А на Кузьмича ганяє. Все, просто на Viber, лайк, подписка, вся херня.